З песиками, з парасольками на підборах та у метелицю велотранспортом користуються за будь-яких умов у Європі. Чернігівці не відстають від тенденції. На двоколісні пересіли навіть патрульні. Для зручності поціновувачів екологічного транспорту у муніципалітеті презентували план розвитку велосипедної інфраструктури. Це стратегічний документ, який визначає, як у найближчі роки місто розвиватиме умови для пересування на двоколісних.
План розвитку велосипедної інфраструктури е, розроблений за кошти Європейського фонду за демократію. На це витрачено нуль коштів чернігівських платників податків, і цей документ, він е, не потребує фінансування, тобто він більше як має рекомендаційний характер, е, просвітницький характер, і чотири примірники ми роздамо в профільне управління для того, щоб вони під час виконання і планування наступних робіт щодо реконструкції вулиць, перепланування вулиць враховували цей документ, тому що тут є робота експертної команди Bike City Consulting з міста Києва. Тут були долучені всі профільні управління, були проведені масові опитування, стратегічна сесія. І тут все про нас, тут все про Чернігів.
Його створенню передували наукові дослідження та масштабне опитування понад трьох тисяч мешканців, які користуються велосипедом. У документі врахували потреби різних груп містян – від школярів і студентів до людей, які щодня добираються велосипедом на роботу. Основна мета – зробити пересування екологічним транспортом зручним, безпечним та доступним для всіх.
Звичайно, що е, зараз пріоритетом є оборона, безпека, але в місті е, все одно щорічно наноситься розмітка, в місті все одно щорічно є поточний ремонт доріг. На робочій групі з безпечного, з безпеки дорожнього руху ми щоразу проговорюємо нові світлофорні об'єкти або будуються нові Ж К. І для того, щоб місто вже планувати і потім двічі не витрачати кошти на те саме, треба одразу враховувати е, цей документ, в якому прописані порядок дій, пріоритети і е, такі от напрямки, де можна точково підсилити і отримати кращу інфраструктуру вже завтра.
Посадовці зазначають, велосипед має стати повноцінним видом міського транспорту, а не лише способом відпочинку чи хобі. Реалізація плану допоможе зменшити затори, поліпшити якість повітря і підвищити комфорт пересування містом. Презентація відбулася в межах Європейського тижня мобільності, який щороку з шістнадцятого по двадцять друге вересня закликає міста Європи розвивати сталий транспорт та заохочувати мешканців користуватися альтернативними видами пересування. У Чернігові переконані, впровадження цього плану зробить місто більш сучасним, екологічним і зручним для життя.